Борг споживачів станом на 1 листопада поточного року перед підприємством «Івано-Франківськтеплокомуненерго» становить 53 мільйони гривень. З них 13 нараховані за жовтень. Які заходи застосовуються до боржників і що, можливо, очікує місто взимку, дізнавались наші кореспонденти.
Івано-Франківськтеплокомуненерго з боржниками працюють по-різному, вмовляють, страшать, виконують судові рішення.
Ми працюємо із населенням доволі ефективно, залучаючи виконавчі служби, залучаючи судові інстанції. Ми працюємо додатково з підприємствами. Найкращі платники сьогодні з юридичних осіб – це є бюджетні організації. Трошки гірша ситуація в державному бюджеті, особливо підприємства Кічі, військові частини нам заборгували мільйон, але є перспектива те, що до кінця місяця вони розрахуються повністю.
З лімітами на газ ситуація також традиційно не з кращих.
Є така інформація, що якщо не буде оплачено заборгованість за використаний газ в листопаді місяці, будуть доволі обмежені ліміти на газ в грудні місяці. Тому, можливо, обмеження або взагалі відключення котелень, зупинка котелень міста щодо подачі теплоносія. На сьогодні така ситуація сталася в Житомирі. Ось, у нас поки що до кінця листопада населення може не хвилюватися, опалення буде, але наявність тепла в грудні і в слідуючі місяці зимою буде залежати тільки від проплат дебіторів, споживачів за послуги теплопостачання.
Про усі ваші борги або переплати можете дізнатись у відділі розрахунків. За потребою тут таки можете заплатити за опалення і гарячу воду. І не чекайте судових виконавців, які прийдуть за вашим майном. Розрахуйтесь тепер, коли на дворі сонячно. Взимку при мінусовій температурі у вашій хатині чи помешканні буде тепло і затишно, переконують на підприємстві Івано-Франківськтеплокомуненерго.